Нарешті, після тяжкого дня можна насолодитися ігровою сесією в кооперативний шутер, щоб поспілкуватися з іншими людьми, об'єднаними спільною метою. Все-таки людина – істота соціальна.
Русские есть?
Сьогодні я пропоную вам зануритися в анали геймдеву, де сидять найзліші чмошники без особистого життя. Counter Strike Gay Office, де в мене в самого більше дев'ятисот годин. А хто сказав, що я не такий самий? Але навіть незважаючи на ком'юніті, все одно в кожного повинна бути гра, в яку можна пограти з друзями, і в мене це шутер. І на мою думку, ця дрочильня через свою популярність і класичність є нормальною забавою з коришем на вечір. Але є нюанси. Грі вже більше десяти років і в неї досі грають, тому я й підготував для вас об'єктивний огляд, в якому ми й вирішимо, чи не є зашкваром грати в ка ес в дві тисячі двадцять третьому році. Відразу дисклеймер попередження, в відео не буде якихось елементарних речей про гру, тому що я розумію, що всі люди, які подивляться це відео, вони вже знають, що таке ка ес, як в нього грається і з чим його їдять. Тому перед початком відео прошу вас підписатися на канал, поставити лайк, можете ще на телеграм підписатися, де я знаходжусь на короткій нозі з підписниками. Ну і напишіть щось приємне в коментарі. А за неприємне я вас захуй. Давайте для початку пройдемося по плюсам, тому що їх менше, ніж мінусів. Перший плюс той, що зустрічає вас відразу при вході в гру – присутність української локалізації. На відміну від прямого конкурента, на українців не насцяли з великої гори. Це приємно. Ну і якщо вже порівнювати з конкурентом, то тут хоча б пікселі, на які ви витрачаєте свої кровні, не є мертвим грузом, який просто буде пилитися на вашому аккаунті. Все-таки гра знаходиться всередині повноцінної ігрової соцмережі, тому тут пікселі можна проїбати на рулетках, звичайно. Ви що, думали, я скажу обмінюватись з друзями? Та хуй там, гравця в ка ес не настільки великий інтелект, щоб не проїбати свої гроші в надії приумножити своє ігрове майно. Тому в підсумку цей плюс просто означає більший грошовий кругообіг. Тобто можна або мати цілу вітрину на пару тисяч, а можна мати тисячу годин і бути бомжем. Ну, зате можна купити чорного, що ми всім каналом засуджуємо. Тут є Тобто всі знаходяться в рівних умовах, ні в кого немає якихось особливих скілів, які змушують ненавидіти якихось конкретних персонажів. Просто тепер ви будете ненавидіти задротів, які знають розкидки. Ну і завершимо плюси ми картами, тому що присутній прямий вибір карт. Можна весь час сидіти на одній і ніхто вам нічого не скаже. Але тут є культові карти, а чим популярніша карта, тим більше шанс зустріти там уйобка москаля. Тому тут вже пора перейти і до мінусів. Ну і найголовніший мінус будь-якого популярного онлайн-проекту – це йобане ком'юніті. Тут я не буду говорити про присутність руїнерів, тролів і таке інше. Можливо, згадаю лише те, що ця гра є найкласичнішим шутером, і через цей статус народності ком'юніті пищить від злості при будь-якому нововведенні і дуже-дуже сильно обсасує будь-яку дрібну деталь. Але це похуй, тому що що потрібно звичайному українському геймеру?
Правильно, відсутність в грі рососіянців. Як не крути, їх просто гігантська кількість. Особисто я на початку вторгнення просто втомився в кожній катці бачити ніки Бамбім, Хахлов і так далі. Зрозуміло, що задоволення від гри з цими овочами, які ні краплі не знають, що відбувається в світі, нуль. Тому я і пішов на півроку в інший шутер, про який, можливо, також буде відос. Знаєте, є купа людей, які заходять в чат рулетку, щоб потролити русачків.
Русские есть? Да. Пішов нахуй, уебок.
Поддерживаю, поддерживаю.
Да, пидорас.
От і я вирішив не відчувати себе зайвим в грі, а змусити відчувати себе зайвими москалів. І чесно, виходить непогано, тому що часто в катці попадаються українці, і ви разом можете розповісти уським, що відбувається і чому вони гандони. Я не проводжу ніякі лінії і не розділяю росіян, всі повинні бути захуйошені, і це найголовніший меседж цього відео. Тому якщо ви готові зустрічати глубинний народ, то валяйте. В будь-якому разі все одно існує кнопка «Фейспалм чел ти в муті».
Ебать, я даун, я ж могу, могу звук вырубить.
В принципі, цей мінус є найбільшим особисто для мене, тому що розповідати про дебільні механіки, що ти сповільнюєшся, коли в тебе стріляють, це тупо, тому що всі і так це вже знають. Можу ще сказати, що сценаріїв, по яким буде проходити гра, ну їх дуже мало. Я навіть про це не задумувався, але з появою Valorant я зрозумів, що там буквально сотні різних сценаріїв, як буде проходити раунд. А в КС це число, ну, в десятки разів менше. І щоб підняти своє звання, а в мене воно найбільше, ось таблиця, треба ніхуйово попотіти, адже гра є дуже складною. І коли тобі піднімлять це саме звання, хуй його знає. І найбільша хуйня, яка заважає, це читери. Давайте я вам покажу топ десять ігор по кількості читерів. Хоча КС тут і на третьому місці, але до популярності ігор, що знаходяться вище, КС тримала первенство. Не знаю, до речі, чому, але коли мені в грі попадається якийсь явний читер, то це, як правило, росіянець. Цікаво, чому так? Гра хороша, щоб пограти з друзями. На мою думку, грати в неї самим задля звання дуже тупо, адже воно хуй знає, коли підніметься. Якщо ви, як я, ніхуя не можете піднятися за стільки годин гри, то будьте готові, що більша частина ком'юніті буде вважати вас лошарою. Адже це, напевно, єдина гра, в яку я грав, де я бачив такий жорсткий кібербулінг по твоєму рівню гри. Отже, як для дві тисячі двадцять третього року ця гра хоча й застаріла і разом з собою залишила в часовій дірі гравців, але пам'ятайте, є попит, буде й пропозиція. Поки люди не перестануть грати в цю гру і відкривати для себе щось нове, то і КС продовжить своє існування. Це такий собі баланс хуйового геймінгу. З друзями пограти – заєбісь. Але навіть якщо ви самі граєте, то я не забороняю дрочити КС, тому що кожен дроче як хоче.